Джордж, що, получається держать? Макс? Щоб не, в...
Ширинка розшибана.
Щоб не впала. А чого, у тебе ширинка розшибана на стройці? Ти?
Тебе побачив.
Я в шокі. І таке буває.
Германія є.
Не то.
О, дивись,
На, назвити открути. Чи не открутиш, чи открутиш? Наверно, чуть вікно сюди.
Не кіньте, хлопці.
Посуньте вікно. О, все, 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 все.
Трошки з рейкою промахались.
Оце все Джордж винуватий. Все.
Це сто процентів.
Що, ні?
Невеличкий нюанс в роботі.
Да. А тепер знаєш що?
Ша?
Що? Що? Тут ще один.
Хлопці, приподимайте тепер доверху.
Поднимай на чуть.
І не кіньте його донизу.
Отак. І кидай його донизу. Телефона, щоб не кинуть вікно. О, тепер ще чуть гвоздодером треба.
Все, зараз рейку доверху. Що, що ти дзваха ще ввалив?
Ну а як же? Що ти не знаєш?
Щоб, щоб, щоб стабільно трималось. Ще й дзваха туди дали.
Надежно, не
Оце надіжно работаємо.
Бо буде ой шашок. То його загнути цваха такого, не?
Ну.
Що ти не знаєш, каже? Грьобаний насос. <laughs>
За шиворот.
Так, а ну ложи на вікно помалу.
Ложим. Що там? Нормально?
О, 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 о. То опускай ну.
Пальці.
О.
А чого не лягає?
Що тобі не лягає?
А, доверху мене треба. Мене доверху. О, все.
О, що, да?
Та ти що, то лягло.
Що, пускай?
Пушка.
Так, тебе що